Житомирський міський парламент старшокласників – це незалежний самоврядний консультативно-дорадчий орган, який об'єднує актив школярів обласного центру. Серед його першочергових завдань – реалізація соціально значущих проєктів, програм, благодійних акцій. Починаючи з дві тисячі одинадцятого року, учні активно допомагають хворим дітям гематологічного відділення обласної дитячої лікарні.
Так, в дві тисячі одинадцятому році ми провели благодійний фестиваль «Собори наших душ». І було зібрано одинадцять тисяч гривень, і ми передали в відділення саме дитячої гематології. В подальшому кожного року ми теж шукали, кому ці край гроші необхідні. Це була і Станішевська Софійка п'яти років, і два останніх роки ми допомагали Петренку Олександру, який тривалий час лікувався.
Цього року учні збирали не лише кошти, а й виготовляли власноруч іграшки-обереги, аби порадувати хворих дітлахів.
Цю акцію ініціювали добрі, талановиті діти, які дійсно хочуть допомогти онкохворим дітям. Крім збору коштів, який проводила кожна школа, кожен загальноосвітній навчальний заклад, позашкільний. Сьогодні ми робимо ще одну добру справу. Збираємо саморобні іграшки-обереги для дітей і робимо це з неймовірним задоволенням.
Зібраними коштами учні шкіл Житомира наповнили спільну благодійну скриньку. Частина коштів залишилася в тих закладах, де є хворі діти, яким буде адресно надано допомогу.
В нашій школі зібрали дві з половиною тисячі гривень. Крім того, по класам у нас доволі таки складна ситуація, і навіть в моєму класі є хворий хлопець, якому теж е, допомагали от особисто кожен клас.
Наша школа сьогодні принесла невеличку суму, обереги для дітей, листи для дітей та батьків, там слова підтримки.
На цьому юні благодійники не бажають зупинятися, а вже вирішили долучитись до нової акції, яку ініціював колектив Житомирського міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді з метою допомогти воїнам антитерористичної операції.
Звертаємося до всіх з ініціативою зробити своїми руками подарунки, обереги, якісь сувеніри, можливо, листівки, зібрати солодощі для наших захисників, які сьогодні виконують свої обов'язки в зоні АТО, і щоб ми поздоровили їх гарно із таким великим святом, із Пасхою.
Тож школярі Житомира продовжують робити добрі справи, діючи під гаслом «Добро звершайте та нагород за це не вимагайте».